І всім привіт, з звоє Dragon 2056. Я. І сьогодні я у футболці супергероя не просто так. А тому що сьогодні я стану супергероєм по кошенню трави. Сьогодні нам треба косити траву. У нас є косилка, ми косимо траву. Ходимо і косимо траву. Тепер нам треба. Сісти на велосипед, щоб качати силу. Ще качати, качати і качати. Більше і більше. Тому що ось тут на першій зоні, наприклад, написано Recommended 10 сили. 10 просто 10. Далі там 400, а далі вже аж 5000. Також, тут зверху, ось я, я починаю касити. І ось тут зверху є. Такі зв'язчки, за які ми отримуємо перемоги. Тут, наприклад, під першою зв'язкою і написано: я получу тільки одну перемогу. Я натискаю сюди і тепер можу відкрити яйце за цю одну перемогу. Надіюсь, ми мені... мені випала камонка саме, 1,2 дає. Ще я забираю 75 моші з подарунків. І далі буду прокачуватися. Так. Тарарарак. Ще напишіть у коментарях, які, які класні мапи ви знаєте. Ще в Роблоксі може мені якісь засняти. Так. Х3 перемоги. Три перемоги я отрив, але мені треба 4. Ось є гайка. Також за ці гайки ми можемо прокачувати свою казилку. Зараз у мене ось така якась вообще, вообще погана. І далі вже треба 5, зібрати 5 цих 5 ось цих болтиків. І коли я з зіб соберу 5 цих болтиків. Я зможу відкрити нову касилку. Зараз я відкриваю, поки нове яйце і мені знову падає якийсь медвідь, який дає х який дає 2 нічого собі. Це дуже добре. Давайте покачаємося ще трішки. До Х2 чогось я наклікати не можу. Ти не Знаю чого у на другому своєму аккаунті, де я не знімаю, я міг наклікати до Х2. Але ладно. Так. Я качаюсь по X6 получаю. Так, давайте ще трішки. Давайте 450 ми беремо і будемо йти косити траву. Вже далі. Давайте ще трішечки. Давайте 500 даже наберемо. Все 500 є. Тепер будемо косити і тут, і тут. Тут вже поскладніше, давайте болтик заберемо ось цей болтішний болтик. косимо траву. Так, тарарара. Террірі, та тарірірак. Е -е. Зараз я кошу вже два... Дві ці зони. Так, і зараз я получу вже не одну, а чотири перемоги. Коли докашу ось цю зону, все я можу отримати. Зразу 4 перемоги. ще забираємо 150 в подарунках. Так, Uncommon корова, Скільки дається корова X3. Це дуже добре. Щоб піти у наступний світ, нам треба е, хоч один раз забрати 3 звізди та отримати 85 перемог. 3 звізди, я думаю, це не дуже складно буде. Я даже зараз можу, але просто я довго буду там качатись. Ну, не качатись, а ходити по цій третій зоні. Набирати. Так. У мене вже 800 сили, хоча я нічого не роблю. Взагалі нічого не роблю. Ще я підібрав болтик, який дає Х4, і я можу відкрити нову касилку. Ось така вона вже якась обгрейнута. І тепер, якщо я відкрию тільки першу звезду, з першої я буду два, дві перемоги, а з другої взагалі шість перемог. Так, давайте зараз я хочу відкрити яйце, яке коштує 8 перемог. Тому що ведесенько ось все це тут докашуємо. Я можу докасити тільки першу зону, тому що мені якраз треба дві перемоги. Все. І відкримаємо ось це яйцо за 8 перемог. Будь ласка, ЕПІК! Скільки? 15%? так. Це хорс. І вона дає Х6. Це дуже добре. Так, і ще одне ось це яйце яке. Х4. Я відкриваю. Мені випала выпала свинья. Ну, нормально. Х4 вона дає. Я вже по 22 фармлю. Це Дуже багато, дуже добре. Якщо я кликаю вообще воно даже як будто я один раз просто клікаю. Ну, чи два. Давайте... Нафармимо 2000. Щоб якраз купити. Чи не купити а на новий велик. Переступити. Який вже дає Х4, тут тільки Х2. Все. Тепер я можу тут качатись. По 44 я получаю І давайте трішки поганяємо. Ну, не поганяємо, а я... Покачаємось ось так. Давайте наберемо 4000. Чи зразу 5 давайте так. 5 хоч, щоб якось... Ну, на, ч... на другій зоні взагалі літати. Так як і на першій. Ну і на п'ятій зоні хоч якось бігати чи ходити. А то, я думаю, зі скоростю 1000 чи 2. Чи навіть 4 я там просто повзати буду. Так. Тарарара, получаємо по 44, шо тут еще у нас. Так, Daily. 25 перемог, що Давайте тоді сразу на яйце за 32 накопимо. Так, ровно... Ну не ровно 5000. А уже 5000... 3, 5000 и 39. Ну так, на другій зоне я уже довольно... Бігаю швидко. А, тут дві гайки. Давайте їх. Кстати, ось так можна теж, як і челік, робить. Ось так. Але це ну, не, не дуже швидко. Ось так пошвидше, як буду робити. Ну, в містах, де, де, наприклад, ось біля забору, це полезно, тому що може якась травінка не засчитатись, або не, я її не побачу, і вона не, не скоситься. Тому все обов'язково... Ну, ось так, біля заборів можна робити. Ось так. Оп-оп-оп оп-оп. Оп-оп-оп-оп-оп! Почти до кінця. Якщо я до кінця дойду, я вже получу 23 перемоги. Це дуже добре. Все. 23 перемоги получаю І відкриваю яйце за 32 І будь ласка. Легори 0 Ні, ну 5% И 5%, Воно там Х20, напевно дає. Х18. О май гад. Х18. 5%. Воно... О боже мій. Як мені так повезло. Так, давайте ще покачаємось тоді. Щоб вообще літати на всіх трьох зонах. Так, а ну давайте ось ці болти соберемо, поки вони нікуди не припали. Ну і за одну покосимо. Ну так, вже на, на третій зоні доволі швидко хожу чи бігаю. ну Може ще не бігаю, але... хожу. вже доволі швидко. Тарарарарарарак, тарарарарарак.

Ще 23 перемоги і все є. Так, що шо що тут? Шоп і нас? О, x 2 він якраз е, на другу, на другий світ. Зараз накопимо дуже швидко. Урірарара. Так. Ну я довольно швидко вже ходжу, в мене 9 тисяч почти сили вже. Я нічого не робив, воно мене дало. Воно мені це дало просто за те, що я косив траву Так. Опа. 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 Опа-па. Так, ще трішки все. Мені одна перемога не хватає однієї перемоги. Просто однієї перемоги мені нех... недостатньо. Мені недостатньо однієї перемоги. Все я можу йти. Я можу йти у наступний світ. Скільки тут треба? Дві тисячі, двадцять п'ять тисяч. Понятно, дуже багато. Скільки п'ятнадцять тисяч треба, щоб на першій тільки зоні кататись. Чи ходити? Це дуже багато. рі тарірірарак. І тепер в мене відкрився автомув. Давайте спробуємо, як воно автомувить. Що це таке вообще, що воно робить? Ага. Ага! Даже чогось не достає до другої зони вообще. Ага. ага! Як? Як воно? Ну, от воно просто не дуже швидко. Але для АФК фарму це ну, нормально. І перемогу пофармити і силу пофармити. Ну, це, це добре, це класно, це нормально. Так. Але давайте виключимо його і, кас... і будемо касити ось так. Ось тут, ось так. Ааа, давай. Там 4 болта, я йду за ними. Там 8 болтів и тут уже. Це мені на нову косинку. Буде достатньо Х100 еще. Не X1000, а 1000 просто я заробив 1000. Так, давай, давай. Все. Next болтик. Ааа, мені один болтик тільки треба. Довже наступної косилки. Як так? Давай, все. Ура! Я вийшов із цього ада. чере ч чи ч чи Ой, я вже можу забрати 225 перемог. І відкрити два яйця по 100 будь ласка, легендарі Легендарі! О, ну ладно, скільки вони по 20 даю, нічого. особенно. Це дуже-дуже добре. Це дуже-дуже-дуже добре. Я по 200 получаю. Ну. Це нормально. Хоч вже не по одному, як получав в самому початку ролику. Ролика. Тут ще яка є. Тут є ще якась голд машина, наприклад. Так. Крафт. Що? І. І? Ні. Ладно. Тарарарач. Тарарарарач. Я скоро зможу перейти на новий велик. Там треба 25 тисяч. У мене вже почти 25. У мене ще не 25, вже 25. По 400 я их Так, ну давайте мені хтось трейд. кидає. Іде він. І И хто неде. Іде трейд. Например, оп-оп-оп-оп. Кенцил у меня У меня вже 40 тысяч, кстати. Я так швидко. Я не знаю. Але це дуже добре болтик-болтик-болтик-болтик. Асок. Можу дати. Нічого он не может дать? Ничего не, не научить да. Понятно. Да боже мій. Ну, наприклад. І що? І нічого. У меня Все космия, кстати, можно косылку. Ой, это вообще она по такому маленькому радиусу кусится просто як. Як с те косылку он посыта вообще? Хоть ч ж. нереально.

Лайк, якщо сподобалось, тільки вчора підстригся. Думаю, дуже класно. Мені, мені подобається, не знаю, як вам. Ну, лайк на відео на це відео, якщо сподобалось. О, а я продовжую косити і 300 перемог Все. є Сюди. 400. Вона пошто я перемог. Uncommon. Сама. А ні не сам 30%. я дає X30? Це мало. Це дуже мало. Я думаю, вона дає X100. 100 мільйонів хоча б. Або X мільярд хоча б. Опа-опа! Пішло, а чого так? Не знаю, чого так, але але мені це подобається. того що в мене DX2 вийшло вже навіть дойти, не знаю як. З самого початку не вийшло. Ну, я думаю, ви всі чуєте, як я клікаю швидко. Ось ось так дуже мега швидко. Дуже мега швидко буде. Дуже мега швидко. Ну на воздухі не, воно не, не дуже ш... швидко клікається, але дуже рука устає. А, -а, -а, а. Давай, давай, рука моя. Давай, давай, клікай, клікай. Все, сто тисяч є. так вже по тисячі. 1000...

о О, моя рука! <сістична> Тепер в мене тільки одна рука жива осталась. Але ні. Давай! Клікай, клікай. 200 тысяч накупити, все, 200 тисяч <сістична> є. О, Наконец-то моя рука віддохне. Я буду тільки... Тільки лівою рукою, типа, тільки по кнопкам натискати. Вообще мишкою не буду водити. Тарарарара рак, тарарара рак, тарарарарак.

Рірірак. -рі Ітерірак. Далі. -рі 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 Далі у Next зону зону треба аж 800 тисяч сили. Це дуже багато, дуже, дуже, дуже багато. Так, давайте вже докосимо це. Поле безкінечне. Коли вже це поле закінчиться? Коли вже ця трава закінчиться? Боже мій. Боже мій. Коли вона закінчиться все? 800 бах да. будь ласка мамо. само звучайно будь ласка Епік! Скільки? Девять процентів Епік! сто пять икс Омакс Лізард, Шістдесят ікс. Лайон, сто пять о Так, рука, подрубайся, давай, давай. Клик-клик-клик-клик. А вообще не були уже. Вообще не были уже. Прям вообще. Три штымс. так Не знал. Давай кликайся, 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 кликайся. Что це такое? Що це таке Все. Да, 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 да. Наверное, уже 450 тысяч. 500 давайте на нафармим Я сказал, 500, давайте на нафармил, все. 500 тисяч є. І це дуже добре. І це дуже добре. Можна якось поставити дві зразу? Чи ні? Можна? Вона справді буде косити дві зразу? А ну. Так, воно косить дві зразу але ні, ні, Виключити. Виключити все, виключилось. Опоропо, опа Давайте косимо, косимо, косимо кокосимо -ко -ко кокосимо. Кокосимо цю траву. Кокосимо її. Кокосимо цю траву. Кокосимо її. Опа опа опа. Так, -па -па. так. Травокоситься, Нікіта коситься теж. да тик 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 ТИК... да да РИ РИ да залышилась. Щитаришечка залышилась а -а -а. Ще трішечки залишилося луся, луся, все. Тисяча перемог забираємо І ще одне яйце за 80 Віка откриваємо анкоман свин'я якась Так, скільки надо є А це на свинья це зебра 75Х О oh майон Давайте, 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 давайте. По 4000 фармлю. Так. Качаемся, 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 качаемся. Так, а що тут в шопе вообще есть? Лаки, ага, ага. Перемо, ага тик, тік, тик, лаки. тик, Ага, понятно. Нічого тут цікавого немає. Космік номер, 1500 робоксів. Це хто? Це що за космо... Космохтось? Космо хтось. Космо Ну і на цьому все з вами був я дорого 2026. Не забудь підписуватись на мій канал, будь ласка, ставити лайки. Всім пока-пока!